Шукаєте візочок за доступною ціною, але з європейською якістю. Це провізочок від польського виробника Bexa Line. дизайнерська чорна алюмінієва рама з подвійною амортизацією, гелеві колеса, які поглинають удари і не вимагають додаткового догляду, поворотні передні колеса на 360 градусів з можливістю блокування для керування по прямій. Система центрального гальмування, еко дно в люльці з натурального дерева з внутрішнім регулюванням підголівника. Всі елементи з практичними ручками для зручності перенесення, регульована висота батьківської ручки, матрасик плються ортопедичний з кокосовою стружкою. Прогулянковий блок встановлюється в обидві сторони, має регульовану спинку до лежачого положення та регульовану підніжку. За безпеку відповідають п'ятиточкові ремені та знімний пампер. Гарантія від виробника 12 місяців. В комплекті йде сумка для батьків, чохол для ніжок, додатковий матрасик для пеленання, москітна сітка, тощовик та підсклянник. а також великий кошик для покупок закритого типу. Рама легко, компактно складається. Купуйте в Маля!